Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо вивчати частини доби. Вам цікаво, що це? Тоді починаємо! Час доби для жителів нашої планети складається з чотирьох відрізків часу, тобто ранку, дня, вечора, ночі. Діти, яку частину доби позначимо блакитним кольором? Правильно, це ранок. Чому використали саме цей колір? Як ви гадаєте? Так, це тому, що вранці небо блакитне, сонечко тільки починає виглядати за обрію і будить усе живе своїми теплими промінцями. А тепер назвіть частини доби, яку позначимо жовтим кольором. Як ви гадаєте? Так, це день. Але чому день позначимо жовтим кольором? Саме вдень сонечко підіймається дуже високо, воно яскраво світить. Сірим кольором ми позначимо вечір, а чорним кольором ми позначимо ніч. Але чому саме ці кольори? Як ви гадаєте? Сірий кольор, тому що сонечко заходить за обрій, мало освітлює землю, а на вулиці стає прохолодніше. А ніч чорним кольором позначимо, тому що вночі все живе міцно спить, для того, щоб набратися сил для нового дня. Сонце ховається десь далеко за горизонтом і навколо стоїть непроглядна темрява. Діти, так як ми можемо одним словом назвати ранок, день, вечір та ніч? Правильно, одним словом це буде доба. А скільки частин доби? Правильно, 4. Це ранок, день, вечір та ніч. Всього 4 частини. Малята, а тепер уважно подивіться на цей малюнок та знайдіть помилку. Вам потрібно правильно переставити картинки відповідно до того, як змінюються частини доби. Діти, ви такі розумники! Ви правильно виконали моє останнє завдання. Тож в кінці нашого заняття давайте пригадаємо, які частини доби ви запам'ятали. Так, ранок, день, вечір та ніч. Дякую вам за увагу. До зустрічі!